Який же гарний день, ще й 11-ї нема, а вже вигода. Сім кусків, та за п'ять і матір рідну продасть.
Привіт, дорогий мій.
Дорогий, це обід в ресторані. Що таке? Що ти хочеш?
А, ти хочеш мене в ресторан повести?
Я хочу швидше закінчити розмову, бо я зайнятий.
Мені 12, скинь на картку, повернусь завтра. Цілую.
Отже ж, яка курва!
Олівер, друже, подивись, які принцеси.
Може, хочеш, щоб я тебе покарала?
Я ляжу в ліжко тільки з гідною жінкою. Або забирайся, або я постріляю вам ноги. 12. Не така вже й велика сума. Гарний день.